Всім привіт! Це канал Козацький Кіт. Тут розповідаємо про історію, битви та героїв, що творили волю України. Підпишіться на канал і поставте лайк. Далі буде ще епічніше. Липень тисяча шістсот сімдесят п'ятого року, південний степ між Січчю та Кримськими улусами, козацький загін уже кілька годин іде під тиском татарської кінноти, коли з курганів знімається чорна хвиля вершників і степ раптом стискається, як пастка. Орда заходить з флангів і з тилу, швидка, легка, звикла вбивати на ходу. І ще мить, і козацька колона буде розірвана, обоз захоплений, люди вирізані або пов'язані арканами. На кону не просто кілька сотень життів, на кону весь рейд, репутація Січі і сама можливість для запорожців виходити в степ без страху, що кожен такий похід закінчиться різнею. Татарська кіннота діє за відпрацьованою схемою: стрімкі наскоки, обстріл з луків, відхід, знову наскок. І так доти, доки піхота не зламається або не розсиплеться. Проти них піші козаки з мушкетами, кілька гармат на возах, виснажені переходами і спекою, без чисельної переваги і без можливості втекти. Орда швидша, орда маневреніша, орда у своєму елементі. Татарські мурзи ведуть загони впевнено, знаючи, що степ – їхня зброя так само, як кінь і лук. Козацький лад тріщить під тиском. Кінні татари підходять на відстань пострілу, сиплять стрілами, зникають, з'являються знову, змушують людей витрачати порох і нерви. Будь-яка помилка, будь-яка паніка і переслідування перетвориться на забій. У центрі цієї колони їде кошовий отаман Іван Сірко, без криків, без зайвих рухів. Він бачить те, чого не бачать інші, не тільки ворога, а й його звичку перемагати швидкістю. Сірко знає, що якщо дозволити татарам нав'язати свій темп, козаки програють. Він знає це не з книжок, з десятків степових боїв, де виживали лише ті, хто ламав чужу гру. Татарська кіннота впевнена у собі. Вона бачить піхоту і вважає її повільною здобиччю. Вона не очікує, що хтось наважиться зупинитися посеред відкритого степу і прийняти бій на своїх умовах. А ситуація саме до цього йде. Кілька возів уже відстали, люди на них поранені, коні втомлені. Пороху не безмежно. Сонце стоїть високо, спека випалює сили.
Татарські вершники відчувають момент і стискають кільце. Їх більше, вони швидші, вони впевнені, що час працює на них. Саме в цей момент Сірко віддає наказ, який для багатьох звучить як безумство – зупинитися, не бігти, не відходити, зупинити колону і готуватися до оборони. Для людини, яка боїться кінноти, зупинка в чистому степу – це смерть. Але Сірко не боїться. Він знає, що швидкість ворога – це не лише його сила, а й його слабкість. Козаки розгортають вози, не поспіхом, але чітко. Колеса скриплять, ланцюги брязкають, люди працюють мовчки, бо кожен знає своє місце. Татарські вершники, побачивши, що здобич не тікає, спершу зупиняються. Це не входить у їхній сценарій. Вони звикли, що піхота або біжить, або ламається. Тут піхота стає. Татарські мурзи посилають передові загони ближче, перевірити, що відбувається. Кілька стріл летять у повітрі, кілька куль відповідають з мушкетів. Відстань раптом стає проблемою. Кіннота не може просто врізатися в зімкнутий табір возів. Вона мусить кружляти. А кружляння – це час. Час, який Сірко забирає у ворога. Він наказує не переслідувати, не виходити з-під прикриття, не витрачати порох даремно. Кожен постріл лише тоді, коли вершник підходить надто близько. Татарська тактика починає буксувати. Швидкість, яка мала розірвати колону, тепер працює проти них. Вони змушені рухатися по колу, не маючи змоги нанести вирішальний удар. Козаки стріляють залпами, змінюючи позиції за возами, не даючи ворогу зрозуміти, де слабке місце. Орда пробує інакше. Частина кінноти відходить, імітуючи відступ, намагаючись виманити козаків з укріплення. Але Сірко не клює. Він вже бачив це десятки разів. Він знає, що головна битва не в шаблях, а в терпінні. Час іде. Сонце пече однаково для всіх, але козаки мають тінь возів і воду в бочках, а вершники – лише спітнілих коней, які втомлюються від постійних маневрів. Татарські коні починають збиватися з ритму. Не всі одразу, але достатньо, щоб досвідчений отаман це помітив. Він бачить, як зникає злагодженість атак, як між загонами з'являються проміжки, як мурзи змушені кричати, щоб зберегти порядок. Це і є те, заради чого він зупинився – ламати швидкість, забрати маневр, перетворити рух на метушню. Але ситуація все ще критична. Орда не відходить, вона зла. Вона не звикла, щоб піхота диктувала умови. Татарські загони готуються до масованого наскоку з кількох боків одразу, сподіваючись продавити табір числом і натиском.
Якщо це вдасться, жодні вози не врятують. Козаки це розуміють. Вони бачать, як на горизонті вершники збираються в щільні лави, чути крики, свист батогів, ржання коней. Це момент, коли або вистоїш, або зникнеш у степу без сліду. Іван Сірко дивиться на цю хвилю і не змінює позиції. Він чекає. Він знає, що ще кілька хвилин, і татари зроблять помилку, бо поспіх – їхній союзник і їхній ворог одночасно. Саме тут, у цій напрузі, коли здається, що наступний рух вирішить усе, Сірко готує те, що остаточно зламає перевагу кінноти і змусить степ грати за іншими правилами. Перевага на боці ворога була очевидною ще до першого руху шабель. Татарська кіннота вже розгорнулась у степу, лави витягнуті, фланги відкриті для обходу, розвідка працює безперервно, сигнальні прапори ходять з рук у руки. Це була сила, що жила швидкістю. Вони не штурмували, вони закручували. Не били в лоб, вони розривали простір. Проти них стояв табір, обмежений місцевістю, з піхотою, возами, артилерією, яка потребувала часу. Будь-яка затримка означала оточення, будь-який необережний рух – прорив кінноти в тил. Ситуація виглядала приреченою. Татарські загони вже почали класичну роботу. Імітаційні атаки, стрільба з дистанції, різкі відходи, затягування часу. Козацькі лави починали нервувати. Молодші отамани вимагали виходу в поле, старші – тримати табір. Швидкість ворога ламала ритм оборони. У цей момент здавалося, що ініціатива втрачена остаточно. І саме тоді Іван Сірко приймає рішення, яке не виглядало логічним для більшості присутніх. Він не наказує готувати атаку, він не наказує стискати табір, він наказує розірвати власний стрій. Це й був перелом, не бій, не маневр у звичному сенсі, а наказ, який зламав саму логіку татарської війни. Сірко уважно дивився не на ворога, а на землю. Він бачив не кінноту, він бачив простір між пагорбами, балки, заболочені ділянки, напрямки вітру, лінії видимості. Він розумів, що татарська сила працює тільки там, де є простір для розгону, де кінь може набрати швидкість, де стріла летить на повну дальність, де загін може зникнути і з'явитися знову. І він побачив інше. Ворог уже повірив, що простір належить йому. Саме це і стало точкою зламу.
Наказ Сірка був короткий і жорсткий. Козацькі підрозділи розводяться не в щільний табір, а дрібними групами. Частина відходить у балки, частина займає низини, частина показово відкриває фланг. Збоку це виглядало як розпад оборони, як початок паніки. Татарська розвідка доповідає: козаки втрачають лад. Ханські мурзи бачать шанс і дають те, чого Сірко чекав – наказ на глибший обхід і прискорення. Кіннота входить у простір, який здається відкритим. Але це вже не простір швидкості, це простір пастки. Тут кінь не розганяється, тут стріла втрачає силу, тут за кожним пагорбом вогонь. І головне, тут швидкість стає ворогом. Сірко зрозумів те, чого не помітили татарські командири. Їхня тактика не вміє зупинятись. Вона або мчить, або розсипається. І він вирішив не ловити кінноту, а змусити її врізатись у власний темп. Козацькі групи не атакують одразу, вони відходять рівно настільки, щоб затягнути. Потім короткі залпи. Не для знищення, для зупинки. Кіннота починає втрачати лад, передні ряди гальмують, задні ще тиснуть. Виникає те, чого татарська війна боїться найбільше – скупчення. Сірко віддає другий наказ. Артилерія, яку до цього ховали, відкриває вогонь не по центру, а по флангах руху. Не б'є на ураження, б'є на розрив. Земля вибухає під копитами, коні шарахаються, маневр зривається. Татарські загони, звиклі до свободи руху, раптом опиняються затиснутими. В цей момент змінюється поведінка обох сторін. У козаків зникає паніка. Вони бачать, що ворог не кружляє, він гальмує. Вони бачать, що стрій татар більше не пульсує, він ламається на сегменти. Водночас у татар з'являється нервозність, сигнали плутаються, накази доходять із затримкою. Частина загонів намагається повернути назад і натикається на власні резерви. Те, що мало бути швидким ударом, перетворюється на тисняву. Іван Сірко не кидає всі сили, він чекає. Він дає ворогу загрузнути ще глибше. Лише після цього він вводить рухомі загони не для атаки, а для перекриття шляхів відходу. Це не оточення в класичному сенсі, це ламання ритму. Татарська кіннота більше не знає, де перед, де тил. Вона втрачає головне – відчуття простору. Саме тут стає зрозуміло, що перелом відбувся. Не тому, що хтось переміг, а тому, що ворог перестав нав'язувати темп. Тепер темп диктує Сірко. І він диктує його повільно, жорстко, без поспіху. Козацькі підрозділи рухаються синхронно. Залп, пауза, рух, знову залп.
Татарські загони намагаються вирватися, але кожен ривок лише погіршує становище. Маневр, який мав зламати оборону, тепер працює проти них. І в цей момент стає ясно: бій переходить у фазу, де швидкість більше не перевага. Це та сама межа, після якої кіннота або знищується, або тікає. Сірко віддає останній наказ цієї фази – закрити напрямки, не гнатися, не переслідувати. Залишити ворогу лише один варіант руху – вперед, у підготовлену зону. Війська вже рухаються, команди передані, кіннота ворога ще намагається вирватись, але пастка вже не теоретична, вона фізична, простір стискається, час працює проти тих, хто завжди покладався на швидкість. І все, що буде далі, вирішиться вже не маневром, а зіткненням. Зараз, тут, без можливості відкотитися назад. Вогонь. Перший залп б'є зліва з-за гребеня балки. Майже одразу другий, з правого флангу, короткий, різкий. Артилерія Івана Сірка відкриває вогонь не по центру, а по краях руху татарської кінноти, там, де ще мить тому була швидкість. Ядра лягають у ґрунт перед передніми лавами, розривають землю, збивають коней. Кіннота, що йшла в розгін, різко гальмує. Задні ряди врізаються в передні, лад тріщить. У цей самий момент Сірко піднімає руку, сигнал. Козацькі піші полки, що до цього лежали в балках і за перелазами, піднімаються одночасно, не криком, не ривком, чітким синхронним рухом. Мушкетні лави виходять на край і дають залп у щільну масу кінноти, яка втратила простір для маневру. Стріляють не на дальність, а впритул. Татарські вершники намагаються розвернутись, але ґрунт під копитами вже розбитий ядрами. Коні падають, люди падають, стрій розсипається на окремі вузли. Друга фаза починається майже одразу. Кінні козацькі загони виходять із-за пагорбів і б'ють не в лоб, а в тилові групи, які намагалися обійти. Це не атака на знищення, це різкі удари по командних ланках. Падають прапороносці, гинуть десятники, сигнали плутаються. Татарська система управління, побудована на швидкому передаванні наказів, починає ламатися. В центрі поле перетворюється на тисняву. Частина орди намагається прорватися вперед, частина – назад, але виходи вже перекриті. Сірко не кидає резерви, він чекає. Третя фаза – вирішальна. Татарський мурза, який вів центральний загін, наказує пробиватися через низину. Це фатальна помилка. Низина виявляється заболоченою. Кіннота входить туди за інерцією і грузне. Саме тут Сірко віддає ключовий наказ – удар.
Всі наявні мушкетні лінії замикаються напівкільцем. Артилерія переводить вогонь на край болота. Кінні козаки перерізають шлях відступу. Вперше за весь бій татарська кіннота зупиняється повністю. Вона більше не рухається, вона б'ється на місці. Це і є момент зламу. Швидкість зникла. Маневр зник. Залишився хаос. Чи можна було вийти з цієї пастки, якби наказ на відхід був відданий раніше, ще до входу в низину? У цей момент уже ні. Далі події йдуть стрімко. Частина орди починає кидати поле бою, прориваючись дрібними групами. Інші продовжують бій, але без координації. Козаки тиснуть методично. Залп, пауза, крок вперед. Знову залп. Втрата контролю стає очевидною. Татарські загони більше не атакують узгоджено. Вони реагують. І реагують із запізненням. Остання спроба змінити хід бою відбувається, коли кілька сотень вершників намагаються вдарити по правому флангу козаків, але там уже стоїть піхота за возами. Кіннота натикається на вогонь з близької дистанції і відходить. Цей відхід перетворюється на втечу. Результат стає очевидним ще до повного завершення бою. Татарська кіннота відступає з поля, залишаючи поранених, частину коней і спорядження. Козацьке військо утримує позиції, переслідування обмежене. Сірко не наказує гнатися, поле залишається за козаками. Бій завершено. Швидкість, яка була головною силою ворога, зламана. Маневр нейтралізований. Татарська кіннота відходить, втративши ініціативу і контроль. Козацьке військо зберігає лад і позиції. Кульмінація завершена фактом. Іван Сірко перемагає в бою, нав'язаному сильнішим за швидкістю ворогом, змусивши його битися там, де він не вміє. Поле бою залишається за козаками. В перші години після зіткнення люди Івана Сірка не переслідують ворога далеко. Кінні загони повертаються на вихідні позиції, піхота знімає поранених, збирають зброю, коней, покинуті сідла, стріли, шаблі. Татарська кіннота відходить уривками, без єдиного напрямку, частина груп розпадається ще в дорозі. Полонених небагато. Швидкість, яка врятувала частину орди, залишила на полі лише тих, хто втратив коня або був поранений. Захоплені трофеї нечисленні, але показові, кілька прапорів, кінська збруя, особисті речі мурз. Козацьке військо зберігає повний лад. Втрати є, але вони значно менші, ніж очікували вранці перед боєм.
Ніхто не говорить про поразку, ніхто не говорить про відступ. Табір стоїть спокійно, вартові виставлені, порох підрахований, реакція в козацькому війську стримана. Немає криків, немає тріумфу, люди втомлені, але зосереджені. Старшина обходить позиції, Сірко говорить мало. Він слухає донесення, уточнює напрямки відходу ворога, наказує не розслаблятися. Для нього це не велика перемога, а виконане завдання. Серед рядових козаків відчувається полегшення. Вони бачили, як ламалася кіннота, яка ще вчора здавалася невловимою. Вони бачили, що ворога можна зупинити. В татарському середовищі настрій інший, відступ не схожий на організований маневр. Мурзи сваряться, частина звинувачує розвідку, частина – поспіх, частина – неправильний напрямок атаки. Ніхто не визнає помилки відкрито. Але страх залишається. Саме страх стає головним результатом цього бою для Орди. Політичний ефект відчутний уже за кілька тижнів. Кримські ватажки коригують маршрути набігів. Напрямки, де діє Сірко, стають небажаними. Зменшується кількість глибоких рейдів. Орда уникає відкритих зіткнень з козацькими загонами, які діють не в таборі, а на пересіченій місцевості. Для Запорозької Січі це означає зміну балансу. Козацьке командування отримує аргумент у переговорах з сусідніми державами. Московські воєводи уважно фіксують повідомлення про бій. У Варшаві звіти читають без коментарів, але роблять висновки. Крим більше не виглядає силою, здатною безкарно диктувати умови на південному прикордонні. Психологічний ефект значно глибший за військовий. Для татарської кінноти цей бій стає неприємним прецедентом. Їхня головна перевага – швидкість – виявляється не абсолютною. Вперше за довгий час вони не змогли нав'язати темп, не змогли обійти, не змогли вирватися з пастки. У чутках, які поширюються степом, ім'я Сірка починає звучати інакше. Його не описують як просто хороброго отамана. Його називають тим, хто ламає рух, тим, хто змушує кінноту зупинятися. Для козаків це теж перелом. Вони більше не сприймають орду як стихію. Вони бачать у ній противника, якого можна прорахувати. Саме тут виникає нове відчуття впевненості, не емоційної, а холодної, робочої. Чи усвідомлювали самі козаки в той момент, що цей злам у сприйнятті ворога матиме значення не менше, ніж сам бій?
Довгострокові військові наслідки проявляються поступово. Козацька тактика все частіше будується на виборі місцевості. Відкритий степ більше не є єдиним полем бою. Балки, річкові долини, пересічені ділянки стають ключовими. Зростає роль піхоти. Артилерія перестає бути допоміжною силою і використовується для зриву маневру, а не для обстрілу таборів. Татарська сторона, навпаки, уникає затяжних зіткнень. Кампанії стають коротшими, менш рішучими. Частіше використовуються дрібні загони, але без колишньої зухвалості. Це не зупиняє війну, але змінює її ритм. Міжнародна реакція не гучна, але показова. У звітах європейських дипломатів, які працюють у Варшаві та Москві, з'являються нотатки про небезпечного запорозького ватажка. Хроністи згадують бій як приклад нетипового опору кінноті. Жодних легенд у той момент ще немає, але формується репутація. Ім'я Сірка закріплюється як фактор, не як символ, а як змінна, яку враховують. З роками ця подія входить до козацької пам'яті без прикрас. Її не оспівують як велику битву. Її згадують як момент, коли ворог уперше не зміг утекти. Саме в цьому полягає її значення. Не в кількості вбитих, не в захоплених трофеях, а в зміні правил гри. Бій, у якому швидкість перестала бути гарантією перемоги, залишився в історії як точка, після якої степ уже не був одностороннім простором для кінноти. Вибачте за озвучку, через використання штучного інтелекту можливі неточні наголоси та інтонації. Якщо маєте зауваження або ідеї, що можна покращити в подачі чи змісті, напишіть про це в коментарях. Це допоможе зробити наступні історії точнішими і сильнішими.